З давніх часів за українським звичаєм молодь збиралася на так званих вечорницях проти ночі 13 грудня. Дівчата пекли калиту, готували обрядові страви та чекали на парубоцьку ватагу. Хлопці, кланяючись, заходили до хати та починали співати жартівливих пісень. Дівчата жартівливо перегукувались. Часи змінилися, але традиції залишилися.
Сьогодні свято, яке ми знаємо під назвою Андрія, це дуже давнє ще дохристиянське свято калити. Оголошуючи на цілий світ «Їду, їду калиту кусати», от нібито ми звертаємося до пам'яті наших предків, тих ще давніх-давніх, прадавніх ще сивих часів.
За традицією, дівчата мають приготувати спільну вечерю до приходів хлопців. Обов'язковими стравами є калита та вареники. Сьогодні пригощатимуть варениками з сиром, картоплею, капустою, чорносливом та грошима. Господиня ділиться рецептом.
По-перше, вареники робляться з гарним настроєм, тоді вони вийдуть пухкі, а не тверді. І смачні. Стоячи, щоб панувати над усім столом. Треба гарно вчинити тісто. І тісто треба відчувати руками. Так мене бабуся вчила. Отакі вареники.
І ось на порозі хлопці.
Чи все готово?
Готово, дівчата, все готово.
О, дівчата, добрий вечір. З калитою будьте здорові!
Золотою калитою, превеликим святом!
Здравствуйте, дівчаточка, обскубані курчаточка.
Добрий вечір, парубки задаваки, облізлі як руді собаки.
Найменше ділиться своїми намірами на сьогоднішній вечір.
Та народ трошки повеселить. Гуморески порозказувати.
Починається найвеселіша частина – обряд кусання калити. Хто не міг кусити, того калита обпікала. Не розважавшись, дівчата ворожили, а хлопці розповідали гуморески та забавлялися.
На цьому святі дівчата знайомилися з хлопцями для подальших стосунків. Це таке, якби було, як зараз молодь проводить вечірки там вдома, так і це були Андріївські вечорниці.
Яна Вечірко, Валерій Лебідь. День за днем.